Я до вас з розпаковкою нових книжок. Перша книжка, просто подивіться. Подивіться, яка вона неймовірно гарна. Я не змогла її не купити. Такий в неї от форзац. Я думаю, вона буде дуже цікава і буде її дуже приємно читати. Наступна книжка від видавництва «Небо» «Ворони». Ось така. Я дуже довго думала, чи брати мені її, чи ні. Але вирішила все-таки її взяти. Ось такий гарний форзац. І ще тут дуже гарні ілюстрації. Дивіться. Ось така ілюстрація. Наступна книжка від видавництва ер ем п'ятдесят слів дощу. Зараз ми її разом розпакуємо. Дивіться, які. Ну і, звичайно, дуже гарний зріз. Ці дві книги я купила давно, тому я не знаю, чи я їх вам не показувала, але не знаю, чи буду взагалі їх читати, бо я читала перші три частини у цього «Гудзик і мереживо», і мені вони показались дуже трешовими, вони мені не сподобались.